Серпень. 1. У липні батько виїздив на води і лишав мене з матір'ю та старшим братом під опікою білих від спеки приголомшливих літніх днів. Задурманені світлом, ми гортали цю велику книгу вакацій, усі сторінки якої палахкотіли і виблискували, причаївши на дні до млості солодкий м'якуш золотих грушок. Аделя приходила світлистим ранком, ніби помона, у вогні розжарених днів, сиплячи з кошика барвною красою сонця, лискучі, налиті водою під прозорістю шкірки черешні, таємничі чорні вишні, що пахощами перебивали сутність власного смаку, абрикоси, що в їх золотому м'якуші втілювалися довгі пополудні, водорості зеленини, схожі на вбитих молюсків чи медуз, сировина для обіду з іще не сформованим та піснуватим смаком, вегетативні і телуричні складники обідньої страви з диким польовим духом. Темними помешканнями на другому поверсі кам'яниці на площі Ринок щодня проходило ціле велетенське літо. Тиша тремких нашарувань повітря, квадрати блиску, що снили свої розпечені сни на долівці, мелодія катеринки, видобута з найглибшої золотої жили дня, два-три такти приспіву, зіграного десь на фортепіано кілька разів поспіль, умлівали від сонця на білих тротуарах, загублені у вогні глибокого дня. По прибиранні кімнат Аделя спускала на них сутінь, зісунувши полотняні штори. Тоді барви сходили октавою нижче, кімната наповнювалася тінню, ніби занурювалась у морську глибінь, ще тьмяніше відбита в зелених дзеркалах, а спека всього дня зітхала на ледь брижуватих від пообідніх марень шторах. Суботнім полуднем я виходив з матір'ю прогулятися. З півтемряви сіней ми відразу поринали в сонячну купальню дня. Перехожі, блукаючи в золоті, мружили очі від жару, немов позаліплювано їх медом.
Під відкопиленою верхньою губою віднілись їхні ясна і зуби. І всі блукальці тим золотим днем несли на собі однакову спекотну гримасу, ніби сонце надягало на своїх вірян одну й ту саму маску, золоту маску сонячного ордена. І всі, що нині вийшли на вулиці, зустрічалися, миналися, старі й молоді, жінки і діти, вітали одні одних тією маскою, вимальованою на лицях грубим шаром золотої фарби, вишкірюючись навзаєм вакхічною гримасою, варварською маскою поганського культу. Алюзія до гримаси, застиглої на масці, що нею користувалися актори у грецькому театрі, що походив з обрядів ушанування Вакха, Діоніса, бога екстазу і вина. Ранок був порожній і жовто-гарячий, розчищений палючими вітрами від пилу, мов біблійна пустеля. Шпичасті акації, пророслі з пустки жовтої площі, кипіли над нею світлим листям, букетами шляхетно влаштованих філігранів, зелених, як дерева зі старих гобеленів. Філігран з італійської – техніка виконання предметів з тонких дротин і металевих зернят, поєднуваних у витончені візерунки, тут у переносному значенні. Здавалося, ті дерева спричиняють вихор, театрально напинаючи свої крони, щоб у патетичних вигибасах зіграти на показ усією вишуканістю листяних віял зі сріблястими, мов хутра породистих лисиць, під черевицями. Старі будинки, виполіровані вітрами багатьох днів, переймали відблиски великої атмосфери, відлуння, спомини барв, розпорошені в надрах кольорової погоди. Здавалося, цілі покоління літніх днів, як терплячі штукатури, що збивають зі старих фасадів пліснявий тиньк, облущували фальшивий глазур, день по дневі, видобуваючи дедалі правдивіше обличчя будинків, фізіономію долі і життя, що формувала їх із середини. Тепер вікна, засліплені блиском порожньої площі, спали. Балкони сповідалися небові у своїй порожнечі. Відкриті стіни видихали вино і холод.
Купка обідренців, що вціліла у закутку перед вогняною мітлою спеки, облягла шмат муру, знову і знову перевіряючи його на міцність пожбуреними в нього монетами і ґудзиками. Так, ніби з гороскопу цих металевих кружалиць можна було відчитати справжню таємницю перекресленої знаками розколин і тріщин стіни. Решта площі була безлюдна. Очікувалося, що під склепінням з винними бочками із затінку хитких акацій з'явиться приведений за вуздечку віслючок самарянина, і двоє служок обережно стягнуть хворого чоловіка з розпеченого сідла, щоби прохолодними сходами винести на пропахлий шабасом поверх. Так ми з матір'ю проходили двома сонячними сторонами ринку, водячи по всіх будівлях, мов по клавішах, наші переламані тіні. Квадрати бруківки звільна минали під нашими обм'яклими пласкими кроками. Деякі блідорожеві кольору людської шкіри, інші золоті і сині, але всі до одного пласкі, теплі від сонця, оксамитові, ніби якісь сонячні фізії, затоптані і заходжені до нерозпізнання, до блаженного ніщо. Аж урешті на розі Стрийської ми увійшли в тінь аптеки. Великий слоїк з малиновим соком у широкій аптечній вітрині символізував прохолоду бальзамів, що змогла б утамувати всяке страждання. Через кілька будинків вулиця не витримувала міського вистрою, ніби селюк, що, повертаючись до рідної домівки, починає звільнятися від свого вихідного убрання, поступово, в міру наближення до села, перетворюючись на місцевого обідранця. Передміські хатки разом із вікнами тонули в западинах буйного поплутаного квіття малих садочків. Забуті у великому дні буйно й безмовно плодились всіляке бадилля, квітки і зела, втішені паузою, що змогли собі виснити за межами часу, на рубежі незавершеного дня.
Величезний соняшник із слоновою хворобою, що висунувся на товстенному стовбурі, чекав у жовтій жалобі останніх сумовитих днів життя, вгинаючись від надміру потворної тілесності. Але наївні приміські дзвіночки і перкаливі скромні квіточки безпорадно юрмились у своїх накрохмалених рожевих і білих сорочинах, не здаючи собі справи з великої соняшникової трагедії. 2. Плутана густизна трав, бур'янів, будяччя і зілля бухкотить у вогні полудня. Бринить роями мушви пополуднева дрімота саду. Золоті стерні кричать під сонцем, ніби руда сарана. В рясному дощі вогню галасують цвіркуни. Стручки з насінням вистрілюють, мов польові коники. Ближче до огорожі трав'яний кожух підноситься випуклим горбом пагорком. Так ніби сад повернувся вві сні на другий бік, і його міцні селянські барки вдихають спокій землі. На цих запліччях саду неохайне баб'яче буяння серпня розрослося глухими западинами велетнів лопухів та розпаніло волохатим листяним шматтям, вибуялим язиччям м'ясистої зелені. Там балухуваті чупирадла лопухів повилуплялися, мов бабиська, що розсілися вшир задато, напівзжерті власними почманілими спідницями. Там сад продавав за безцінь найдешевші з мильним душком бузинові крупи, грубо змелену кашку подорожника, дику самогонку м'яти та всілякий ще гірший серпневий непотріб. Але по той бік огорожі, поза цим лігвом літа, що в ньому дурощами порозросталися зідіотілі бур'яни, було шалено обросле будяками звалище сміття. Ніхто не знав, що саме там серпень відправляв того літа свою велику поганську оргію. На смітнику, приперте до огорожі й заросле бузиною, стояло ліжко кретинки Тлуї.
Тлуя, вона ж Тлоя, автентична постать, знана у Дрогобичі божевільна жебрачка. Тут і далі автентичні реалії уточнено за працею Фіцовського «Регіони Великої Єресі. Нариси про життя і творчість Бруно Шульца». Так ми всі її називали. Тлуя. На купі сміття і відходів старих каструль, пантофлів, дрантя й уламків стояло пофарбоване на зелено ліжко, що йому дві старі цеглини заміняли втрачену ногу. Повітря над румовищем одичіле від жару, потяте блискавками лискучих оскаженілих від сонця гедзів, тріскотіло, як від незримих брязкалець, шалено збуджуючи. Тлуя сидить навпочіпки посеред зжовклої постелі та ганчір'я. Її велика голова наїжачена чорним віхтем, її фізія поморщена, ніби баянний міх. Щохвилини гримаса плачу мережить цей міх тисячею поперечних складок, а здивування розтягує їх назад, вигладжує, відкриває шпарини малих оченят і вологі ясна з жовтими зубами під згорнутою в піврильце м'ясистою губою. Минають години, сповнені жару й нудьги, протягом яких Тлуя жвендить упівголоса, западає в півсон, стиха бурчить і покашлює. Мухи обсідають її непорушну густим роєм. Але раптом уся та купа брудного шмаття і ганчір'я починає ворушитися, немов пробуджена шамотанням зароджуваних у ній щурів. Мухи з гудінням зриваються великим сполоханим роєм, що повниться диким дзичанням, блисками і миготінням. І в той час, коли шмаття сповзає на землю і розлітається смітником, ніби сполохані щури, з-під нього випорпується, поступово показується ядро, виявнюється стрижень звалища.
Півоголена і темна кретинка помалу зводиться, схожа на поганського божка, на короткі дитячі ніжки, а з набубнявілої від лютості шиї, з розчервонілого, потьмянілого у гніві лиця, що на ньому, як варварські мальовидла, заквітають арабески напружених жил, виривається тваринний вереск, хрипливий, видобутий з усіх бронхів та свистульок її напівтваринячих, напівбожих грудей. Будяча, спалене сонцем, кричить, лопушня надимається і пишниться безсоромним м'ясивом, бур'яни сходять, мов слиною, лискучим ядом, а кретинка захрипла від крику в диких конвульсіях із ошалінням навалюється м'ясного кольору льоном на здеревіле бузинове стебло, що стиха відповідає порипуванням цій настирливій розпусній жазі і заклинанням навколишнього злиденного хору до протиприродного поганського плодіння. Тлуїна мати заробляє на господинях миттям підлоги. Вона мала і жовта, ніби шафран, що ним же і натирає підлогу, столи з ялиці, лавки, тапчани та іншу меблю, яку вишуршовує по бідняцьких житлах. Якось Аделя завела мене до тієї старої Мариськи додому. Був ранній ранок. Ми зайшли до низької синькою побіленої халупи з утоптаною глиняною долівкою, на якій лежало раннє сонце, яскраво жовте, у ранковій тиші, що її розтинав голосний скрегіт селянського настінного дзигаря. На соломі, вистеленій по скрині, лежала дурна Мариська, бліда, мов облатка, і тиха, мов рукавичка, з якої вислизнула долоня. Іначе, користуючись її сном, тепер тут промовляла жовта, яскрава, зла тиша. Монологічно, сварливо, лунко і брутально виголошуючи свою маніакальну тираду.
Мариськин час, в'язень її душі, покинув її з жахливою очевидністю і самовільно заходив по хаті галасливий, шумний, пекельний, виростаючи в яскравій мовчанці ранку з гучного млина дзигаря, ніби зле борошно, сипке борошно, дурне борошно безумців. 3. В одній із хатчин, оточеній бурими штахетами і зануреній у буйну зелень садка, мешкала тітка Агата. Підходячи до неї, ми прямували садом повз кольорові скляні кулі, що кріпилися до тичок, рожеві, зелені та фіолетові. В них було зачаровано цілі сяйнисті світи, немов ті ідеально щасливі видива, що їх замкнуто в незрівнянну досконалість мильних бульбашок. У півтемних сінях зі старими олеографіями, пожертими пліснявою та побляклими від старості, ми віднаходили знайомий запах. У цьому питомому старому душкові вмістився напрочуд простий синтез людських життів, есенція роду, різновид крові і секрет призначень, ненав'язливий, зосереджений у щоденному проминанні їхнього власного, окремо взятого часу. Старі мудрі двері, глухі зітхання яких випускали і впускали цих людей, мовчазні свідки виходів та повернень матері, доньок і синів, відчинилися, ніби створи шафи, безгучно, і ми увійшли в те життя. Вони сиділи, наче під покровом своєї долі, і не захищалися, першими ж з незграбними жестами виказавши нам свою таємницю. Та хіба ми кров'ю й долею не ріднилися з ними? Кімната була темна й оксамитова, в насичено синіх шпалерах із золотим орнаментом, хоч відлуння вогнистого дня ще й тут пострибувало мосяжними рамами картин, позолотою клямок, облямівок. Дарма що профільтроване крізь густу зелень саду.
З-під стіни підвелася тітка Агата, велика й дебела, з округлим і білим тілом, розцяткованим ластовинною ржавістю. Ми підсіли до неї ніби на краєчок долі, ледь присоромлені тою невправністю, з якою вона так беззастережно нам відкрилася, і пили воду із соком ружі. Придивний напій, що в ньому я наче відчув найглибшу сутність отієї спекотної суботи. Тітка нарікала. Це був провідний тон її бесід, голос її білого родоплідного тіла, що буяло вже ніби й за межами особи, сяк так ще утримуваної вкупі, в путах індивідуальної форми. Але навіть у цій зібраності, вже помноженої, готової розпастися, розгалузитися, розсипатися на собі подібних. Це була вже майже самоплідність, нездорово розбуяла жіночність без гальм. Здавалося, вже сам тільки аромат сонця, запах тютюнового диму, кавалерський жарт міг підштовхнути цю розпашілу жіночність до розпусної дівородності. І насправді всі її скарги на чоловіка, його службу, всі турботи про дітей, все було тільки покрученим ремствуванням невтоленої плодючості, продовженням того сварливого, злого і зарюмсаного кокетування, яким вона безуспішно спокушала чоловіка. Дядько Марек, малий, зігнутий, з обличчям, вископленим із статевих ознак, сидів у своєму сірому банкрутстві, змирившися із долею, вкритий безмежною зневагою, в тіні якої, здавалося, просто відпочивав. У сірих його очах жеврів далекий відблиск саду, розіп'ятий на вікні. Часом він силкувався слабким відрухом заперечити, вчинити опір, але хвиля самодостатньої жіночності змітала вбік цю несуттєву жестикуляцію, переможно проносилася повз нього, накривала своїми широкими струменями безсилі конвульсії чоловічості.
Щось трагічно було в цій неохайній та нерозумній плодючості. Біда істоти, що протистоїть небуттю і смерті на їхній межі, такий собі героїзм жіночності, що врожайно тріумфує навіть над каліцтвом природи, над чоловічою неспромогою. Потомство, однак, доводило слушність її материнської паніки і дітородного шалу, що вичерпувався всуціль невдалими виплодами, ефемерними фантомами без крові і лиця. Увійшла Луція, середульша, з надто розвинутою дорослою головою на дитячому пухкому тілі, білому і зманіженому, подала мені лялькувату, ніби щойно набубнявілу руку, і тут таки зацвіла на все личко, мов півонія, що вмить заповнюється всіма переливами рожевого. Знічена своїми рум'янцями, що безсоромно зраджували таїну менструації, вона мружилася і ще більше шарілася від доторків найбуденніших запитань. Адже кожне з них могло чаїти в собі прихований натяк на її таке вразливе дівоцтво. Еміль, найстарший серед кузинів, наділений білявим вусом та обличчям, що з нього життя вже наче встигло змити будь-який вираз, прогулювався туди й назад кімнатою, руки заклавши в кишені, наморщених багатьма складками штанів. Його елегантний і коштовний вистрій мав на собі відбиток екзотичних країн, з яких він повернувся. Його зів'яла розмазана фізія, здавалося, з дня на день забуває себе саму, робиться стіною, порожньою й білою, з блідим мереживом судин, у яких, мов лінії на облізлій мапі, плуталися напівзгаслі спогади бурхливого і змарнованого життя. Будучи майстром у картярських мистецтвах, він палив довгі шляхетні цигарки і дивно пахнув далекими країнами. З поглядом, заблуканим десь у віддалених споминах, він розповідав дивовижні історійки, що в певному місці раптом уривалися, розлазилися і розрівнювалися у нічому.
Я водив за ним сумними очима, намагаючись, аби він звернув на мене увагу і порятував від нудьги. Мені й дійсно здавалося, що він підморгнув у мій бік, виходячи з кімнати. Я потягнувся за ним. Він сидів на низькій козетці, схрестивши коліна ледь не на рівні голови, лисої, мов більярдна куля. Здавалося, що то й не він, а лиш його одяг весь у складках, вим'ятий, перекинутий через фотельне бильце. І що не обличчя він мав, а видих обличчя, пляму, що полишив у повітрі на одну мить незнаний перехожий. У блідих, ніби з голубої емалі долонях, він тримав портмоне і щось у ньому роздивлявся. З розмитого обличчя ледве прозирнуло випукле більмо блідого ока, ваблячи мене фіглярським підморгуванням. Я відчув до нього нездоланну близькість. Він затис мене поміж колін і спритними руками, тасуючи перед моїми очима фотографії, став показувати картинки з голими жінками та хлопцями в дивних позах. Я стояв, спираючись на нього боком, і дивився на ті красиві людські тіла далеким відсутнім поглядом, аж раптом флюїд невиразного збудження, що ним просякло повітря, дійшов до мене і збіг мені трепетом тривоги, хвилею наглого проникнення. Але тоді туманець усмішки, що з'явився під його м'яким і гарним вусом, зав'язь пожадання, що напружилася на його скроні пульсуванням жилки, зусилля, що певну мить утримувало його риси зібраними, все знову розпалося в ніщо, і обличчя розчинилось у непритомності, забуло про себе, розвіялося.